Всім доброго здоров'я! Сьогодні я хочу вам показати, які рамки я використовую на своїй пасіці в українсько-альпійських вуликах. Вони є вузько високі, і зараз про їхні розміри і конструктивні особливості я вам розповім. Як ви бачите, рамка є зроблена повністю з дерева, ніякого дроту тут немає, і вощина кріпиться на ці планки. Зверху кріпиться на головну планку, потім на цю, на цю і на цю. Я ознайомлю вас з основними розмірами даної рамки. Висота цієї рамки чотириста тридцять п'ять міліметрів, ширина двісті вісімдесят п'ять міліметрів, товщина бокових стінок двадцять чотири міліметри на десять міліметрів. Ось ці планочки мають розмір одинадцять на одинадцять міліметрів. Товщина ось цієї частини теж одинадцять міліметрів. Оце вирізається для того, щоб сюди кріпити вощину і щоб бджоли могли вільно переходити з нижньої рамки, яка буде стояти внизу, у верхні корпуси, які будуть стояти над цією рамкою. Ширина плечиків триста вісімнадцять міліметрів. Дана рамка відноситься до економ варіанту. Тут немає розділювачів Гофмана. У такій системі рамок з верхньої сторони розділювач Гофмана не грає великої ролі, якщо у вас стаціонарна пасіка. А внизу бажано робити розділювач Гофмана, тому що у нижній частині гнізда дуже часто так буває, що відстань між рамками є непропорційною. Відкладаю цю рамку і зараз вам ще покажу два варіанти рамок, які є більш удосконалені. Ось така рамка, вона більш удосконалена. Тут розділювач Гофмана є як зверху, так і знизу рамки. В такому випадку і верх, і низ двох рамок, які стоять поруч, буде розміщуватися пропорціонально. Розміри тут такі самі, як і в тій рамці, що я показав раніше. Тут ми маємо двадцять чотири міліметри, тут по десять. Розділювач Гофмана може бути від тридцяти двох до тридцяти семи міліметрів. У мене тут тридцять шість і п'ять. Знову ж таки, певним недоліком такої рамки є те, що на виготовлення таких рамок йде трішки більше матеріалу і потрібно мати інструмент, яким потрібно обробляти бокові планки даних рамок. Обробку бокових планок я проводжу з допомогою ручного фрезера, який у мене закріплений на ось ці циркулярки. З таким самим розділювачем Гофмана, як внизу, так і вверху, є у мене ще такі рамки. Але тут розділювач Гофмана я не вибираю з допомогою фрези, а просто набиваю ось тут планочки. На виготовлення таких рамок іде менше деревини, але знову ж таки потрібно трошки прикласти рук для того, щоб виготовити отакі планочки, от як ви бачите, і потім їх прикріпити сюди. Ось так і ось так. Як я складаю такі рамки. Кондукторів я не використовую, просто зробив деякі шаблони, з допомогою яких я такі рамки збиваю. Оці я збиваю напряму, поклавши їх на рівну площу, і збиваю з торця. Для їхньої збивки ось тут я використовую такий степлер. Це інтертуловський степлер.
Степлер пневматичний, працює більш-менш нормально, але потрібно в ньому слідкувати за цими вінтами, щоб вони не відкручувались, тому що тут дуже велика нагрузка на цю головку, яка є, вона кріпиться цими маленькими болтами. Для того, щоб прибити ось ці всі планочки, я використовую ось такі шаблончики. Шаблончики положив на рамку, положив між ними планочку і збиваю я їх ось таким степлером. Це степлер є теж інтертуловський, в ньому заряджені гвоздики для степлера, чи ще їх називають шпильки. Їхній розмір двадцять міліметрів. Це отут я б'ю двадцять міліметрів, а крайню планочку, яка є, я б'ю тридцять міліметрів. Щоб кожного разу не міняти тут скоби, то я використовую ще отакий електричний степлер. Він тут заряджений теж гвоздями. Такий електростеплер б'є гвозді і б'є скоби. Скоби ось такого плану. Зразу вам скажу, що працювати краще пневмостеплерами. Недолік є їх в тому, що для них потрібно мати компресора і підводити до них повітря. Це є степлер електричний, в нього є недолік. Перший недолік, що він важкуватий, він набагато важчий, ніж той. Це одне. Друге, у нього тут хоч і регулюється сила удара, але він не є настільки потужний, як ті степлера. Там сила удару теж регулюється тиском повітря, але там швидкість поршня, який забиває скоби або гвіздочок, набагато вища. Тому він не має такої інерції великої. Сам поршень, він дуже легенький. У цьому ж степлері він не має сили такої удара, як той степлер. Для того, щоб компенсувати невелику силу удару, який створює електричний магніт, тут сам сердечник, він є масивним і важким. Тому, якщо б'єш таким степлером, то його просто приклав, натиснув, і він скобу або гвіздочка забив. У цьому ж степлері друга ситуація. Коли ви нажимаєте на те, щоб він спрацював, зважаючи на те, що тут поршень має велику масу, цей степлер підскакує. Тобто його треба набагато крепше прижимати до виробу, в якого ви забиваєте скоби. Це є не зовсім зручно. Так що кожен із цих інструментів має свої переваги і має свої недоліки. Для того, щоб виготовляти рамки для стільникового меду, я використовував ось такі скоби.
Якщо скоба до чотирнадцяти міліметрів і невеликий об'єм роботи, то я використовую звичайний степлер. Механічний, він б'є скобу до чотирнадцяти міліметрів. А якщо мені скобу ось такого плану треба бити більшого розміру і потрібно виконати більший об'єм роботи, то я використовую ось такий електричний степлер. Даний степлер б'є скобу до шістнадцяти міліметрів. Цього достатньо для того, щоб збити рамочки для щільникового меду. Ну, я вам скажу відверто, сто скоб забитий цим степлером і сто скоб забитий цим степлером, нібито невелика кількість, але цим зручніше, бо від цього потім мозолі появляються на руках. Тепер я хочу зупинитися на даній рамці і дати вам відповідь, чому розділювач Гофмана не знаходиться у верхній частині, так як традиційно він знаходиться у всіх рамках, які виготовляються. І тут теж розділювач не знаходиться внизу. Казалось би, як тут буде внизу, а тут вверху, його легше виготовляти. Зараз пояснюю, чому так. Все змінилося після того, як я придбав нову медогонку. Коли в мене була ще стара медогонка, такі касети були виготовлені із сплошної сітки. І коли у ті касети вставлялися рамки з розділювачами Гофмана, дуже часто щільники прогиналися і ламалися, тому що розділювач Гофмана впирався в сітку. Товщина щільників була двадцять чотири міліметри, а товщина розділювача Гофмана була тридцять чотири — тридцять сім міліметрів. Цих чотири міліметри було достатньо для того, щоб щільник прогнувся і поламався. У даній медогонці зовсім інша система. Як ви бачите, тут зварено все з нержавійки, і тут іде обв'язка з дроту поперечна, іде обв'язка з дроту поздовжня. Ось подивіться, коли ми ставимо рамку, і відцентрова сила діє на цю рамку, то розділювач Гофмана ховається у ці отвори. І практично весь щільник своєю основою спирається на цю сітку. І вже я качаю декілька сезонів даною медогонкою мед, в мене ще ні одна рамка не поламалася. Але для того, щоб розділювач Гофмана заходив у ці отвори, які тут є, їхнє розміщення я вимушений був зверху трішки опустити, а знизу трішки підняти. Тепер хочу зупинитись на навощенні таких рамок. Ось тут зараз навощена стандартна вощина. На цю рамку вона З цієї сторони заходить на планочку міліметрів п'ять. Тут теж вона заходить на планочку п'ять міліметрів. По краях десь по п'ять міліметрів її не вистачає. Кріплю я її таким чином. Можна кріпити паяльником, ось так, як тут зроблено. І тут паяльником можна кріпити. І тут можна кріпити паяльником. Можна кріпити методом таким, що підставити сюди вощину і капати віск. Можна використовувати отакі скрепочки. Теж зручно. Взяв скрепочку, прижав і все. І ще можна використовувати звичайні скоби. Ну, ось такого плану. Коли такою скобою тут прибиваєш її, то одна незручність, треба її так прибивати, щоб вона не перебила вощину. І потім, після того, як бджоли її частково відтягнуть, ці скоби потрібно витягувати. А це буває зовсім незручно, тому що вони доволі таки щільно заходять у деревину і їх звідти важкувато достати, не пошкодивши вже відбудовані щільники. Також кнопочки потрібно після того, як вощина буде частково відбудована і прикріплена до дерев'яної основи рамки, теж потрібно витягнути. Як таку рамку вставити? Якщо ви її ставите збоку, тобто під розплодом, потрібно ставити її цією стороною до гнізда. Коли бджоли частково її відбудують і отут уже прикріплять, потім можна перевертати любою стороною і знімати оті скобочки. Ну а якщо ставите всередину, значить ставите любим кінцем, яким хочете. Бджоли частково відбудують тут, частково відбудують тут, потім ці кнопочки зняли, чи скоби степлерні, і ставите назад дану рамку, і бджоли її добудовують. Ну що, друзі, надіюся, що дане відео було для вас цікавим та корисним. А я на цьому буду закінчувати. Бажаю вам здоров'я та мирного неба.